Сучасний світ все більше переходить на безготівкові розрахунки, і це стає на руку шахраям. Сьогодні ми розповімо вам, як не потрапити в пастку платіжного шахрайства. Існує кілька основних схем платіжного шахрайства, ось найпоширеніші. Шахраї вигадують різні способи, щоб отримати доступ до ваших коштів. Ось кілька прикладів того, як це відбувається в реальному житті.
Фішинг – це коли зловмисники намагаються обманом отримати ваші дані.
Скімінг – використання пристроїв для зчитування даних банківських карт.
Шахрайські дзвінки, коли вам телефонують, прикидаючись представниками банків, і намагаються отримати інформацію.
Щоб убезпечити себе, дотримуйтесь таких правил.
Не передавайте нікому дані вашої картки.
Перевіряйте пристрої на банкоматах перед використанням.
Використовуйте лише офіційні канали для зв'язку з банком.
Будьте обережні та не дозволяйте шахраям скористатися вашою довірою. Якщо ви стали жертвою або помітили щось підозріле, негайно повідомте про це своєму банку. Бережіть свої кошти.